Мої вітання! З вами блокнот художника, і ми сьогодні з вами таки завершимо і затонуємо геометричну фігуру, яка називається у нас циліндр. Тому для тих, кому складно запам'ятати все назву фігури, можете асоціювати його із капелюхом. От я згадую конус і циліндр як асоціацію з капелюхом, а конус із дорожнім конусом. Так, тому що буває, що думки запутуються і можливі певні от такі от складності. <laughs> Або це в мене в одної таке. Тож, давайте почнемо. Для початку нам потрібен графічний олівець та багато-багато терпіння. Я візьму ось такий олівчик, він, він у мене йде десь як два аш. Це дитячий, звісно, <laughs> але що поробиш. Отже, дивимося на, уважно на нашу роботу. Якщо врахувати, що коли ми дивимося прямо, ми бачимо прямокутну форму, то тонування цієї фігури буде йти від світла, від світла до тіні. Світло ми вже оприділили, воно падає збоку десь, да? Зробимо так, що наша кольоро-світлова пляма буде приблизно ось в цьому, ну, ось в цьому місці. Ми не, не будемо розділяти це на, на смужечки, як ми робили на ось цьому зразочку. А почнемо тонувати уже одразу, спираючись на те, що ми знаємо. Так? Отже, важливо, щоб ваш малюнок був повністю отут затертий, щоб нічого потім не проступало. І всі штрихи ми робимо так само, як на будь-якій овальній формі. Тобто, якщо нам треба зробити лінію по, по колу, ми рухаємо саме пальцями. Тобто, сам передпліччя лежить на столі, воно ніяк не рухається. Рухаємо ми кістю руки, ось тут суглобом, та нашими пальчиками. Спираючись на основу, так можна навіть трохи розвернути свій, свій формат, для того, щоб вам було зручніше, і починаємо невеличке тонування. Тобто натискаємо максимально ніжно і робимо невеличкі штришки для того, щоб відділити оцю півтіньову зону, тому що у нас світло ось тут, а з, а з, прав, з лівої сторони є невеличка півтіньова зона. Ем, якщо брати до уваги, чи можна виходити за лінію. А, коли ми малюємо краскою, ми малюємо фарбою спершу задній план, потім другий план, там третій, другий, перший, і от саме головне те, що на передньому місці, остається на кінець. В даному випадку ми спершу малюємо саму фігуру, а потім будемо тонувати площину. Тож у нас є така можливість виходити за межі нашого циліндра.
І якщо, коли вам незручно робити штришочки, починаючи їх далі від самої фігури, тому що листок чистий, і потім ми можемо гарненько все тут підтерти. Погоджуєтесь? Думаю, так. Тож, ми протоновуємо трошки з цієї сторони, і тепер робимо наступну штриховку, вже, яка буде більш довша. І для цього ми можемо пробувати і отак, але лінія буде крива. Для того, щоб зробити рівненьку лінію, ми можемо робити ось такі рухи. Ці рухи, вони починаються не в кісті, не в суглобі, тобто не в пальцях, а в передпліччі. Тобто ми рухаємо лише нашим передпліччям. І поступово-поступово затоновуємо лівий, лівий бік. Трошечки приступаємо до частинки світла і все менше і менше тиснемо на наш олівець. І з'явився невеличкий перехід. Це ж саме ми робимо і з цього боку. А, однак тут у нас буде вже більш глибша тінь, тобто ви можете навіть перевернути повністю формат, тому що, бачите, ось так мені, в мене не вийшла лінія. Тобто мені незручно, мені треба перевернути руку, цьому треба вчитися, ну, тобто привчати себе, перевертати руку і робити вже тоновку. Я підняла руку нібито, тобто в цю сторону, і тепер я можу зробити тоновку з нашого циліндра знизу до гори, не перевертаючи сам формат. Або перевернути листочок і потім тонувати так, як ми тонували ліву сторону. Однак, скажімо так, на екзамені, наприклад, вищий навчальний заклад чи десь в якійсь художній школі вам будуть забороняти такий прийом перевертання формату, оскільки я пам'ятаю, як мій вчитель говорив про те, що листок не крутиться, ти крутишся навколо листка, тобто навколо формату. Отже, робимо півколові такі овальні лінії, наскільки нам зручно, наскільки ми це можемо, так? В чому суть цієї лінії, ну, даного штриха, що ми натискаємо, а потім відпускаємо. Натиск і відпуск. Тобто поступово лінія сама по собі при підніманні вгору олівця, тобто олівець ось він, він від столу піднімається вгору. І в такому от тонуванні буде уже перехід від темного до півтіні та світла. Протоновуємо циліндр, скільки ми можемо, намагаючись якомога зменшити відстань між лініями, між нашими штришками. Я зараз роблю по ледачому, спокійно виходжу за, за межі нашого, нашого циліндра і не боюся, що щось піде не так. І починаю тонувати так, як тонували ми з лівої сторони, за допомогою рівних контурів і руху перед пліччям.
Також поступово зменшуючи натиск на наш, ну, на наш олівчик, на наш формат. І десь отут можна буде відпускати. Потім знову ми будемо це все діло утемнять, утемнять, доки не дійдемо до того тону, який нам потрібен. Тобто, якщо вас не влаштовує даний цей, ви можете зробити лінії, наприклад, навскоси, вже піти ось таким тонуванням. При, на, при на, на, навантаженні на ну, одного, то, одного шару штриховки на інший, поступово от лінії вони зітруться і вийде лише кольорова така тонова пляма. Тож не боїмося і, і пробуємо. Знизу я починаю теж тим самим штрихом, що робила півкола, але вже рівним. Тобто я натискаю на контур і відпускаю догори, щоб також задати навантаження тонове на цю ділянку, яку от я не випадково пропустила. Да? І потихеньку-потихеньку це все діло ми тепер доводимо до потрібного нам тону. Отже, дивимося, ось тут якусь таку стирачку у вас має бути, щоб вона, ну, робила чітку лінію. Тоді вам не буде так, буде набагато комфортніше працювати з нею. Ось, бачите, і у нас вже немає лінії, яка виходила за межі фігури геометричної. За межі нашої об'ємної фігури. Все. Тут ми протоновуємо, створюючи оцю не лінію, да, а площинку, яку нам гарно видно. І так само робимо і ось тут. Однак нам треба тепер відділити рефлекторну зону від власної тіні об'єкта. Тому я збільшую навантаження на площину і поступово поглиблюю тінь. Поглиблюю, тобто утемняю тінь. І вже видно маленьку світлу частинку, яка являтиметься рефлексом нашої геометричної фігури. Тож, поступово. Головне, щоб на таких коротких лініях не було таких стиків. Їх, їх треба пропрацьовувати дуже обережно. На перших етапах вони обов'язково попадаються, але потім ви, науч... ви навчитеся, ну, перекривати е, десь якісь стиковки тону, стиковки ліній контрастними лініями, іншим тоном. Тобто, ось ми можемо взяти і зробити десь між ними тут контрастну лінію, яскраву лінію, яка жирненько так видна, видниться. І всякі там состиковочки, вони просто не будуть візуально помітні. Продовжуємо заокруглювати ось тут, додамо трошки яскравості.
І сама оця вертикальна площина нашого циліндра в даному випадку готова. Я гарно наведу межі, показуючи, де у нас падаюча тінь. Тобто ми ж розуміємо всі, що фігура стоїть на площині і буквально має якийсь там міліметр два состиковки площини і самої фігури. Чим легша фігура, тим менш, тим більша оця площинка стику. Тож зараз ми робимо, от, виділяємо саму фігуру і можемо відділити її ще лінією падаючої тіні. Я зараз лише роблю пер- пер- первинну таку замальовку. Головне, щоб виділити рефлекс, ну і саму форму циліндра. Як то кажуть, не заморачуючись. Потім ми протонуємо цю всю ділянку. Або ви їх затонуєте самостійно. Це можуть бути, бачите, гарні натиски вертикальних ліній. І ми промальовуємо нашу тінь. Так, це буде пізніше, тінь я залишу на потім. Тепер основна задача нас розібратися із круглою поверхнею. Отже, світло падає сюди. Тут є стик, який дає невеличку тінь. Тому оця темна лінія тепер поступово розходиться до світла. І ми ось такими, навіть, бачите, в мене навскоси йдуть лінії. Теж трошечки овальної вони форми, тому що я рухаю таки пальцями. У мене рухаються лише от пальці до себе, від себе, до себе, від себе. І таким чином я трошечки здвигаю саму руку, і в мене виходить така рівна доріжка. Натиск олівця мінімальний, оскільки в, в початковому задумі циліндр у нас білий. Тепер я трошки затемню ту лінію, тому що я її не так підтерла сильно, як би нам хотілося, да? І тому мені треба затемнити таким чином, щоб ця лінія зовсім пропала з нашого поля зору. Тут її можна пустити донизу, ось так, роздавши площину. Тут ми також її пускаємо донизу, роздавши площину. Оця, оця ділянка заокруглення, бачите, одразу треба її чітко підтерти, щоб ми розуміли, де у нас циліндрик, ну, тобто площина вертикальна, де горизонтальна. Отже, вертикальна площина у нас ось, ми зараз її так наведемо. І тут у нас тоновочка. А це горизонтальна площина кола.
Від світла падає тінь, тобто там, де світло, у нас йде контраст тіні. Там, де світ, тінь, у нас йде світло. Ми можемо його легенько десь трошки підтонувати, давши натяк, що там є світла частина. Але світло падає сюди, отже ось тут у нас також буде світло. Тоді стоїть питання, що робити нам із ось цією лінією? А все дуже просто. Цю лінію ми, розділяючи, наприклад, ось лінією горизонту, і погнали ось так, ми цю лінію переводимо у колір самої площини, верти... задньої площини. Я не буду зараз сильно вимальовувати, але ось беремо цю лінію і роздаємо її на колір, наприклад, стіни. Знову беремо тон тої лінії і роздаємо, щоб наша лінія не була така яскрава, щоб це була площина, а не лінія. Затемнилася. Згодні. Там, де у нас йде рефлекторна зона, ми, ми або утемняємо, або в основному затемняємо сам рефлекс, а площинку робимо світлішою. І тоді оця лінія не буде так чітко вирізатися. Ми будемо лише бачити зміни площин. Поступові зміни площин. З правого боку я пропоную зробити це все діло світліше. Або ви можете таки теж утемнити лінію состиковки площини з рефлексом і затемнити. Ну, в вертикальних площинах ми в основному так і робимо, тому що нам треба відділити ще ж цю площину і від горизонтальної, тобто стіл від стіни. Тому ми затемняємо і розходимось далі, чітко виділяючи лінію самої геометричної фігури. Це саме давайте зробимо, напевно, і з цієї сторони. Також гарно наведемо і роздамо. Але тут наведемо вже набагато сильніше. І роздамо площину догори. Бачите, навіть швидкою замальовкою і такими, ну, не, трошки неохайними лініями я вже змогла добитися, от, наприклад, цього об'єму. Давайте прикриємо тінь і побачимо, що наша куля, наша кругла форма тут вже читається, і видно, що цей циліндр не має чітких різких ліній, які виходять ні звідки. Так.
Що стосується столу. Там, де у нас тінь, ми затемнили, тобто і цією тінню ми виділили сам наш циліндр з правого боку і зі сторони тіні. Тут ми можемо зробити його світлішим і поступово затонувати стіл вже в тому тоні, в якому ми самі хочемо. Це все ми робимо і навколо тіні, та навколо самої геометричної фігури. Протоновуємо невеличкою штриховкою, оскільки головне за ваше завдання не залишити білої поверхні, тому що навіть там, де у нас суперсвітло, ніколи не має бути пустого простору, тому що це буде давати ефект незавершеної роботи. І зараз я візьму легеньким ось таким тонуванням, замалюю даний шматочок. Ось ця лінія, вона може бути або кинута сюди, або всередину самої геометричної фігури, що, власне, я зараз і роблю, оскільки я трошечки лінива і не хочу сильно тонувати наш, наш формат повністю. Да. Вирівнюємо всі лінії. І легка промальовка, ну, тобто це така чорнова робота нашого циліндра готова. Це, скажімо так, навчальна замальовка. На більшому форматі доведеться попрацювати набагато довше, однак основні аспекти ви зрозуміли. Дякую вам за урок, дякую за увагу. З вами був Блокнот художника і я, Березій Любов. До наступного уроку.